Доброго вечора. Ми з України. Так. Прийшла додому. Ось мої такі покупочки. О, ось я купила от такого от м'яска. Дуже гарне м'яско таке. Так, лопаточка це у нас, так? Вот, взяла таке м'яско 3 з чим-то кілограмчика. Взяла цибульку, морква, але нам її не так багато треба буде. І отакий от рис, так? Це у нас буде, завтра буде прямий ефір в 10 годин вечора, в 22:00. І будемо робити в прямому ефірі долму з виноградних листячків. Так. У мене вони в запасі, я їх робила. Вони в мене є. Пам'ятаєте прямі ефіри, як я робила, готувала ці листячка. От вони у нас є. Отакі свіженькі вони залишились, як потрібно. І завтра ми будемо, я сьогодні перекручу це все, приготую фаршик на долму, а завтра в прямому ефірі будемо це крутити. Буде дуже багато в мене роботи, але ми це зробимо для наших хлопців ЗСУ. Так?